Сергій, давайте починати готувати, починати наш процес. Що нам найперше треба?
Так. Ми для початку зробимо трішки нетрадиційну котлету по-київськи. Ми наріжемо соломкою нашу куряче філе, трішки його підморозимо,
Ага.
Щоб можна було ліпити котлетку, було легше нам, так?
щоб краще формувалось. Да. І запаніруємо в японських сухарях.
Вау.
Прекрасно, давайте починати.
Так.
Тобто це вже там Chicken Kyiv Токіо, да? Так виходить.
Да, так.
Олега, ви от згадали про різні країни, про Францію я запитаю, ну, тому що 5 років багато чи мало, не знаю, прожили там. Чи щось з французької кухні, можливо, настільки вам сподобалося, що ви і досі куштуєте десь, намагаєтеся знайти в Україні?
Я 7 років жив ну, саме в Парижі, і я там був ярим пропагандистом української кухні. Мені навіть давали такий комплекс концертно-ресторанний. Я там керував кухнею, концертом і.
Кухню? Тобто ви казали, що як готувати?
Так, ну я працював шефом, і ми намагалися зробити борщ і котлету з гречкою. Це було дуже складно.
Ну,
Щоб борщ з-під французьких рук вийшов, ну такий, як треба, це непросто.
а як французи оцінили?
І ну, тоді, я не знаю, як зараз, тоді, це початок 90-х, українська кухня була дуже екзотична для французів. Вони знали кухню Буркіна-Фасо, ну, безумовно, там і корейську, і японську, і африканську, і будь-яку, але українська це от, ну, просто наша котлета і гречка, це, ну, це мега, мега просто таке. От, і подобається, і їм все подобалось, крім нашого цього салата під шубою. Тому що в них там така історія, в них у всіх дитячий комплекс, коли це там, напевно, 70-ті, 80-ті роки, їм в школі всім давали варений буряк. І вони всі ненавидять варений буряк, всі французи.
Ну, це і українці не всі полюбляють буряк, оцей оселедець. Для декого це теж. Хоча, в принципі, я з задоволенням особисто
Ну, в моєму виконанні потім оселедець під шубою нормально, нормально, да.
полюбили. <laughs> Сергію, нарізаємо цю соломку, що ви казали, що потім її трошки підморозити, так?
Так, ми наріжемо, трішки підсолимо її, заправимо спеціями, трішки вершків, підморозили, сформували котлету всередину.
Ну, котлета саме от з такої соломки, да, формується.
Так.
Оце у французів це рублений стейк називається.
І теж вони щось ліплять,
Стейк аше.
Вона
Так.
формують цей стейк.
більш.
Ну, от, ну, не, ну, майже от такими шматочками вони ріжуть. Ну, це телятина, звичайно, це перший раз я в них спробував це.
А ви, до речі, готуєте самі щось інколи?
От, а я продовжую відповідь.
Ну, зараз, зараз.
От, і коли я повернувся з Франції до України, то я став пропагандистом французької кухні. Чому? Я почав харчуватися, ну, з французами разом.
От, і я почав поправлятися, тому що вони їдять багато м'яса і багато, багато картоплі і на ніч. На ніч я почав поправлятися, а тим паче, а сніданок у них от зараз би вони снідали круасанами. Круасани дуже смачні, вони дуже смачні і дуже жирні, і реально не корисна їжа.
Це смачно.
І я не міг зрозуміти, в чому справа. Вони всі худі, ну, всі жваві, і отак харчуються. Ну, по-перше, звичка, по-друге, вони п'ють хороше червоне вино. Я не за пропаганду алкоголя, але хороше червоне вино, воно щось там, антиоксиданти, ці всі діла, свою справу робить.
Свою справу робить.
І, що важливо, гарна оливкова олія, що важливо, і салати. Вони їдять салати, те, що в нашій кухні ну, дуже мало зелені ми їмо. От ну, їли, зараз це все більше і більше і більше.
Ну, ми скільки от я був по всій Франції також подорожували, дуже багато майонезу використовують. Айолі. Айолі.
Домашній майонез.
Да.
Жодна господарка не купить майонез в магазині, це вважається моветон. Тобто домашній майонез, кожна господарка має свою рецептуру майонезу. Це інша справа.
Олего, от ви сказали, що Франції на французьких харчах почали поправлятися. Я так думаю, що швидко з цією проблемою ви справилися.
Справився, так.
І коли дивишся на вас зараз, ну ви в чудовій, прекрасній формі. Я розумію, що це ще й концерти, тому що там багато енергії витрачається, ви і танцюєте, ви активно себе дуже.
Дякую. Дякую. Це духовні практики.
А як вдається форму підтримувати?
Ну, здоровий дух в здоровому тілі. Правильне харчування.
Ну, ви стежите за харчуванням, за тим, що ви їсте.
Правильне харчування це база. І причому стільки міфів про харчування існує, що люди, ну, харчуються, ну, по-різному, і можна думати, що ми харчуємося правильно, а насправді собі зіпсувати здоров'я. І таких людей дуже багато псують здоров'я.
Ну, а які у вас основні принципи, якщо так дуже коротко, в харчуванні там, або, можливо, якісь табу є на певні продукти, що ви взагалі не вживаєте?
Якість продуктів дуже важлива. Дуже важливо, де ми купляємо продукти. Потім натуральні продукти. От вже говорили про майонези. Ну, всі ці там трансжири, там всяка штука, менше смаженого. Ну, але і базове, друзі, воно мусить бути смачно. Це дуже важливо, смачно. Тому що під фішкою здорового харчування пропихується несмачна їжа, а чи вона здорова, чи не здорова, ми не знаємо. Але те, що вона не смачна, і там щось там не виробляється в організмі, ми не отримуємо задоволення від їжі. Від їжі ми мусимо отримати задоволення. Правильно? Правда, Сергій?
Так. Зараз Обов'язково.
Так, Сергію, розкажіть нам, що далі відбувається у вас на кухні.
Так, ми нарізали масло,
Я перший раз так бачу масло.
кріп.
А це всередину котлетки, напевно, буде воно, так?
Да, потім всередину
Ага.
Угу.
котлетки. Зараз ми зіб'ємо яйця.
Розбиваємо яйця. Це для панірування, напевно.
Так. Потім мука, яйце, сухарі, потім ще раз яйце, мука і сухарі. Двійна паніровка. Щоб наше масло не витекло.
Ага.
Подвійна оборона. Олегу, повертаючись до здорового способу життя, до того, як ви підтримуєте себе у крутій фізичній формі, про концерти. Всі, хто хоч раз, кому пощастило побувати на концерті, кому не пощастило, відео, де ми бачили, ви дуже активно себе поводите, ви там весь концерт танцюєте, стрибаєте. Наскільки це складно дійсно фізично весь концерт відіграти? І скільки у вас зараз концертів на тиждень, на місяць? Як це відбувається?
Оці всі ковідні заборони концертів і тому подібне, і медики, вони не розуміють суть взагалі, от як людський організм працює. В мене, і це всі музиканти таке скажуть, було купа разів, ти захворюєш, і ти виходиш на сцену, і в тебе відбувається викид адреналіну, і ти виліковуєшся на сцені. От і ця активність, якщо ти любиш свою справу, якщо ти з любов'ю це робиш, в тебе відбувається там обмін речовин, ну, щось там в організмі, і ти оздоровлюєшся. З публікою те ж саме. От можна лікувати людей, просто збирати і робити концерти, хороші концерти, це важливо, хороші концерти, не якусь там шнягу таку там.
Ну, хороші концерти – це до вас якраз. Ми за адресою звернулися.
От, і хороші концерти бадьорі, щоб люди танцювали, співали і все, і вони точно будуть проліковуватися. Оце важливо, але чим більше концертів, тим краще. Зараз, знову ж таки, війна, концертів, ну, таких по квитках їх не дуже багато, але досить багато концертів благодійних. І коли ми граємо для військових, ну, військових розтанцювати важко.
От якраз хотіла запитати про репертуар, тому що чула в одному з ваших інтерв'ю, ви кажете, ну, сумні пісні теж військові кажуть, ну, у нас і так тут непросте життя, і ще й оцей сум, плач, давайте щось інколи. Веселі пісні теж вимагають, я так розумію, військові.
Не те, що вимагають, треба тільки веселі, романтичні, ліричні, про кохання і тому подібне. Тому що оці всі сумні пісні – це коли люди собі в спокої десь сидять, а то і за кордоном, і вони сумують за ненькою Україною, це все дуже, дуже, дуже добре. А коли ну, ми переживаємо тут в епіцентрі подій, тим паче, коли хлопці там на передку чи близько передка, вони знаходяться в стресованому стані, їм треба якась ну, Ну, психологічна, я не знаю, підтримка в вигляді класної, класної музики. Це тільки бадьорі, тільки пісні. Ну, якщо ми подивимось наші традиційні козацькі пісні, вони всі піднімають бойовий дух, ми поїдемо, переможемо і тому подібне. От і все, і тільки так і мусить бути. І справа в чому, я там цікавився фольклором, коли ми робили фестивалі великі, і от як відбувалася ця інформаційна війна. Українські традиційні пісні, всі пісні, які переможні, веселі, весільні, про панів, про перемоги і тому подібне, всі складалися в архів, всі пісні про печаль, щось там погано, щось там хтось там тири-пири, тири-пири, все це виймалося і вкладалося в репертуар. Тобто настільки нам вкладалося в голову цей комплекс там, ну, програвшого там і тому подібне. Тому це все треба вертати. І хлопці самі кажуть, давайте нам таких бадьорих пісень. Але якщо хлопці прийшли з передку, звичайно, що їм важкувато. Але волонтери, ну там волонтерів теж багато. От волонтери, звичайно, вони там готові, да, допомагати.
Готові трошки перетанцьовувати.
І як я ще хочу сказати, що дуже багато волонтерок. Є дівчата, жінки, які завжди поряд допомагають, це і родичі, і просто приїжджають волонтерські організації, там щось привезли волонтерку, чи там по кухні, там це все там готують їжу. І ще хочу сказати, завдяки волонтерам наші вояки стали харчуватися краще. У нас, от, ну, буквально, от ми тільки приїхали, реально смачно. <laughs> От смачно. Там, ну, це от, з концертом їздили, да, їздили.
Це ви з концертом їздили, напевно, так, до військових?
Ми ж там, ну, в кожному, там, я бачу, волонтери привезли просто квашену капусту, але вона смачна, вона реально класна капуста. Там волонтери там щось зробили, якийсь салатик. І ці, я так жартую, я кажу, ну, у нас шоу-бізнес, це пов'язано з фотографіями, з відео, там, селфі. Вони кажуть, у нас теж волонтери приїхали, тільки селфі, там привезли все це, нам треба це все відзняти, відзвітуватися. Кажуть, тільки через звіти це все відбувається, але дуже багато, в тому числі харчових продуктів якісних привозять.
Це дуже круто.
Так.
До нас також волонтери привозили польові кухні під веранду, щоб я навчив готувати.
О, вау, цікаво.
Бо я коли військову службу строкову проходив, також був кухарем, там півроку останніх на польових кухнях готував.
Угу.
І вони спитали, чи вмію я готувати.
Нам треба в світі взяти гастрономічне лідерство. У нас весь є потенціал. Я от на рахунок навіть я куштував сухпайки наші українські і сухпайки натівські. Ну, це сухпайок.
І як?
Та натівські не можна розжувати взагалі. Це настільки несмачно, я не знаю. Ну воно може там поживне і тому подібне, але воно...
Так можна навіть продукцію взяти. Продукція України і продукція Європи. Наскільки у нас овочі смачніші, М'ясо, то все.
Тут я просто скажу, що ми просто в індустрії ми відстаємо. У нас знижується якість харчових продуктів, просто вона ще не встигла знизитися так, як в Європі. От так. І якщо це погана новина, да, але і хороша, якщо ми усвідомимо, якщо ми цей процес зупинимо, у нас ще не настільки погані продукти, як вони могли би бути, скажімо так.
Це така погана новина, не дуже весела. Про хороші продукти ми готуємо тільки з якісних продуктів на цій кухні.
Так, ми підготували котлету. Зараз я піду її обсмажу. Відправимо в духовку на 25 хвилин при температурі 180 градусів.
Тобто, значить, там всередині масло, так?
Масло та зелень.
Так.
І подвійне...
Подвійна паніровка в японських сухарях.
Так, 25 хвилин.
А чим відрізняються японські сухарі від наших?
З рисових ліпьошок робляться, да.
А, вони рисові. Рисові, а.
Бачите,
І там, якщо в мікроскоп подивитися на кожний шматочок сухарика, там іерогліфи є.
Да, маленькі такі. <laughs>
провокаційне запитання від Олега Скрипки, але Сергій не розгубився. Чекаємо, чекаємо 25 хвилин, поки буде наша котлетка запікатися.
Так, добре.
Олего, ви казали про волонтерів, про волонтерок, але, ну, я не знаю, вас теж, напевно, свого роду можна назвати волонтером, бо у вас же є благодійний фонд «Країна мрій».
Так, благодійний фонд «Країна мрій» заснований не так давно, в цьому році, власне. І вийшло так, що ми грали концерти, просто збирали донати і потім якось звітувалися і тому подібне. Воно все потребує порядку. До речі, от хочу сказати, що от зараз не так давно були інциденти на польському кордоні, там, ну, постійно там ідуть провокації, про російські поляки оце влаштовують. І в мене також було, що я з Лондона віз кошти, і мене
6 тисяч фунтів вдалося там зібрати, якщо не помиляюсь.
поляки заблокували, і в мене наклали на мене штраф. І я кажу, ви усвідомлюєте, що ви забираєте кошти, які потім підуть дітям чи на звільнення України.
Тобто за ці кошти, що ви їх вивезли на допомогу ЗСУ, поляки не хотіли пропускати.
Так, це була так вони і не пропустили. Це була готівка, наклали штраф і тому подібне. Тобто, от відбувається такі. І причому англійці пропустили, коли я показав, що, ну, кошти треба було ще в Англії завести на благодійний фонд. Я просто не міг, ну, не встиг. Ми просто ввечері зіграли. Просто я показую, що в мене там афіша, концерт, благодійний, все. Англійці пропустили, поляки не пропустили. От я, ну, і в принципі, по букві закону, так, вони праві. Праві, там була сума, яка там треба було і декларувати і тому подібне. Ну, нас їхало кілька людей, я думав, що ми так, ну, так провеземо. Ні, поляки от нас, ну, так вони поводяться.
Ну, вдалося вирішити якось це питання?
Нічого не вдалося, наклали штраф і забрали мене частину коштів, які би пішли, в тому числі на волонтерство.
На жаль, на жаль.
От, да, і я кажу, що це все потребує, ну, правильного оформлення, звітування і тому подібне. Тому що все одно війна закінчиться, і будуть перевірки, і ясна річ, що, ну, волонтерські кошти, вони теж там такі об'єми, треба звітуватися.
Пане Олего, а як зараз з натхненням для написання нових пісень? Ну, тому що ви Воплі Відоплясова, культовий гурт, вийде зараз на вулицю Києва та будь-якого міста України. Всі, як мінімум, не знаю, 2-3 пісні точно назвуть, але постійно придумувати щось нове, ну це ж складно, напевно. Або ні.
Це складно, да, тому що коли ти багато років на сцені, ти вже написав стільки пісень, і ну, в тебе там якби вже, ну, нема потреби, скажімо так. А є потреба представляти пісні. Ну, от, наприклад, я там теж, це «Червона калина», там нарешті там Україна там дізналася і весь світ про цю пісню. І ми граємо на наших концертах для військових, ми граємо «Червону калину». І в своїй обробці я так представив свою обробку. Ми там все записали «Червону калину». Батько наш Бандера також там, ну, треба зробити свою обробку. І я буду поки що представляти свої пісні, але мої авторські пісні. Справа в тому, що мій колега-гітаріст, він воював на фронті, отримав поранення, і він не в колективі, тому я представив одну сольну пісню, от, можливо, будуть ще сольні пісні. Тобто я, чесно кажучи, там є пісні від ВВ, а є пісні мої сольні, і воно вже, ну, якби, от, ну, війна все перемішала.
Там
Я не знаю, як позиціонувати, чи це мої сольні пісні, чи це ВВшні, ну, таким чином. Тому що, ну, гітаріст зараз він, ну, не може з нами грати, тому що в нього поранення. Ну, але ну, процес не такий, як коли ми починали, скажімо так. А в мене саме активний творчий процес був наступний, що це був Радянський Союз. І я закінчив Київський політехнічний інститут і отримав направлення на військовий воєнпром, промисловість. Там ми виробляли супутникові всякі там штуки такі. От в мене радіотехнік спеціальність була. От, і в мене було, коротше, це поштова скринька це називалось. Ти заходиш, я свою роботу виконував десь, ну, за годину, і ще треба було там 6 годин сидіти чи 5 годин щось робити. Я написав всі пісні протягом <laughs> 3 років. Я написав 70% своїх пісень.
використовували час з користю.
Було дуже багато вільного часу. Зараз вільного часу менше, я пісень пишу менше, скажімо так.
Ну, я тому і запитала, тому що будь-яка робота, якою б класною не була, якби вона не подобалась, все одно в певний час якесь, ну, вигорання, воно ж приходить.
Вигорання?
Як ви боретесь з цим? І чи...
Ні-ні-ні, треба отримати задоволення. Але задоволення, воно ще ти отримуєш, коли ну, пісню люди чують, співають і тому подібне. І Треба написати пісню, потім зробити кліп, і щоб цей кліп побачили, потім на концерті це зіграти, і щоб люди співали там натовпом цю пісню. Тоді цей завершений весь цикл.
Ти отримаєш якийсь, ну, фідбек, задоволення внутрішнє.
Фідбек, да, і тоді ти пишеш наступну пісню, от таким чином воно працює. А зараз, ну, війна, і зараз, ну, все це перемішалося, неясно, коротше, як бути.
Сергію, як справи з нашою котлетою по-київськи?
Наша котлета готова. Ми зараз обсмажимо цибулю з білими грибами та вершковим маслом. Потім сформуємо подачу.
А гриби, вони мариновані, вони свіжі.
Свіжі, да, свіжоморожене.
А, свіжоморон, да, я думаю, тут, ну, свіжі гриби зараз складно знайти буде.
Мені подобається, що Олег дуже детально цікавиться рецептом. Мабуть, запам'ятовує собі десь, ви занотовуєте, так?
Ні, ну я сам колись готував, я зараз менше готую, я, ну, там, розумію, як там.
Щоб...
Кухня — це цікаво. В мене взагалі є паралель між написанням пісні і готуванням страви.
Так, підсмажили ми білі грибочки з цибулькою. Сергію, що далі в процесі?
Так, далі ми підготували вже пюре заздалегідь.
А котлета на хлібчику подається, так?
Картопляне. Так.
Так, у нас поки...
Чи це підсмажений якийсь там сухарик, що це?
Ні, зразу запікається на хлібчику.
А, одразу.
А, на хлібчику?
Да.
А, ага.
Так, поки в нас Сергій...
А от я, те, що я в Лондоні, sorry, <laughs> я вибачаю, те, що я в Лондоні їв котлета по-київськи, а там якби кісточка така була, ну,
Я...
А то класична подача така.
вкладала. Це класично, да? Ну, це куряча ніжка, ну, власне, да?
Да. Да.
Де там кісточка щось виймається, потім вставляється. Так, а коли взагалі виникла ця рецептура котлета по-київськи, як вона потрапила за кордон?
І чи пов'язана вона реально з Києвом? Чи в Києві вигадали цей рецепт?
Ох ви.
Загадка, да?
Да.
Ну, це єдина страва, яка в усьому світі відома.
Ну, це правда.
Сама популярна.
І вони котлети по-київськи, вони причому навіть не знають, що це українське. Ну, то Київ, Україна для них забагато складно там скласти докупи.
Ну, нам є над чим працювати, виправляти ці прогавини.
Є. Є. Я кажу, нам треба гастрономічну експансію от просто терміново в світ. І я скажу, така штука в Америці, там в них такі дуже популярні гастрономічні фестивалі. Там, наприклад, фестиваль там цих курячих ніжок. Я думаю, що ж там таке курячі ніжки? А вони приїжджають і просто тупо їдять курячі ніжки, або там, ну, гамбургери їдять. Так ось, українські фестивалі, де там, ну, там співають, там все. Я приїжджав от недавно влітку, збирали кошти.
І я дуже багато, багато чорних ходить. Ну, це реально, ну, не українцям там. І
Афроамериканці. Або афроукраїнці.
ні, афроамериканці, не афроукраїнці. От, і я організатор кажу, а це у вас там, ну, а вони фанати української музики, тому що це музичний фестиваль. Мені каже, ні, вони фанати українських вареників. Вони до музики там, їм це, вони не розуміють, а сидять і просто топчуть вареники. І от на вареники йдуть, ідуть, ідуть. Дуже-дуже популярні. І в Канаді, я знаю, вже відкриваються українські ресторани. В них там традиційна канадійська кухня, але там є борщ, вареники, там кілька позицій, і ходять місцеві, їдять вареники.
Сторіночка. Ну, дуже багато наших переїхало, тому я думаю,
Да, сторіночка. Та то багато, багато. Я кажу, що треба, щоб іноземці знали нашу кухню, це треба, ну, в цьому напрямку працювати.
розвивати.
Давайте куштувати цей шедевр.
Красиво.
Сергію, готово, я так розумію.
Ну, красиво.
Ну, подача така дійсно
Так.
Так, а це що?
професійна, ресторанна.
Оце?
Це чіпси із буряку та моркви.
Вау!
Ну, та так просто Сергій сказав, ну, чіпси з буряку і моркви.
Вау! Це власноруч робив, да?
Власноруч.
Угу.
Олегу, вам доручаємо цю відповідальну місію зняти пробу з котлети по-київськи з японським акцентом.
Дякую, дякую. Я доручаю це вам, тому що я не кушаю, я не їм м'ясо.
Дякую. Ви не їсте м'ясо.
<laughs> Так, я не їм м'ясо.
От говорили про здоровий спосіб життя.
Так, я можу грибочок скуштувати.
Ну давайте я розріжу і я спробую це зробити красиво.
Да, ви розкажіть, а ми будемо це вам довіряти.
Ух ти, о.
Так. О, о, о.
Це правильно приготовлено.
Так.
О, витікає.
Якщо витікає масло.
Угу.
Масло витікає, клас. Ну, я буду куштувати, ну, вибачте, ми не можемо залишити страву без проби.
Смачного. Смачного.
Головне не обпектися.
Дуже гаряче.
Дуже гаряче і дуже смачне. Оцей
І причому я вже відчуваю, от японський акцент є, да? <laughs>
Олегу,
Смацне.
Смачне.
білий грибочок. Ну, ми не можемо вас відпустити голодним з програми.
Я грибочок, да. Грибочок скуштую. Так, дякую.
Ми зараз будемо готувати щось для вас.
О! І не присолений, клас.
Слухайте, а ви не їсте м'ясо?
Дякую, що мало солі.
Як довго ви не їсте м'ясо? Це вже кілька років.
Періодично. Ні, періодично, так.
А, періодично, зрозуміло, добре. Це не прям виключення з раціону.
Ні.
Ну, як грибочки?
Шикарні. Шикарні.
Я на сам кінець вже запитаю, тому що хотіла ще всередині програми, але про творчість ми говорили, про пісні. У вас недавно вийшов кліп на пісню «Лазня». Це ж не відносно, ну, пісня написана, я так зрозуміла, була раніше,
Трішки раніше, да, 35 років тому.
але кліп вийшов нещодавно.
Так.
Кліп нещодавно. Кліп я всіх закликаю подивитися, тому що мені здалося досить провокаційний. А ви ж там, ну, оголені знімаєтесь, фактично. І не тільки ви.
Я бачив одного навіженого канадця. Він пішов в лазню, я бачив в лазні в футболці і в шортах.
От, і це збочення. <laughs> Ну, в лазню треба йти, ну, більш оголеним.
Всіх закликаю подивитися, дуже пікантні кадри.
І причому от у нас лазня от ще толерантна, ну, там, ну, в плавках можна піти в лазню. А хто був в Австрії, в Німеччині, в Швейцарії, там завжди там, ну, ми ж не знаємо, йдемо в плавках в лазню, там, ну, спільна лазня. І завжди буде сидіти якась німкеня така, і там, а виявляється, що треба.
А що ви зайшли одягнені. Тобто вона свариться, що...
Да, треба роздягатися, да, там старі бабусі.
Вона подивитися прийшла, а ви одягнені.
Це в церквах Московського патріархату бабусі слідкують, щоб дівчата ходили в хустках, а в лазнях австрійських бабусі сидять, щоб знімали плавки.
Поки знімали цю роботу, ви ж там пірнаєте в ополонку, всі по-справжньому пірнаєте зимою. Скільки дублів робили? Чи з одного дубля намагалися зняти?
Один. Один. Я попросив, давайте це без дублів. Ми самі знімали, я знаю, як знімати. От, і це все, це по 5-10 дублів, це для слабких. Он Сергій з одного дубля зробив класну котлету.
Справжні професіонали все знімають і все роблять з першого дубля.
Це професіонали роблять відразу. Так.
Олего, я вам дуже дякую, що ви сьогодні були гостем нашої програми, що завітали до нас.
Дякую.
Сергію, дякую за цей шедевр.
Браво, Сергій.
Дякую.
Ну, всім бажаємо гарного суботнього і весняного настрою.
Смачного настрою.
До побачення.
До побачення.